Добрий день. Комісія у складі Другої палати, наявні члени комісії Омелян, Мельник, Богоніс, Кобецька, Луганський, Шевчук, здійснюється розгляд питання про дострокове закінчення відрядження судді Великобурлуцького районного суду Харківської області Грошової Наталії Миколаївни до Подільського районного суду міста Полтави та одночасне відрядження. По цьому питанню було оголошено перерву 21 травня 2025 року. В засіданні бере участь в режимі відеоконференц-зв'язку суддя Грошова Наталія Миколаївна. Я вам роз'яснюю ваші права в засіданні. Це право заявляти відвід члену або членам комісії, заявляти клопотання, надавати усні чи письмові пояснення, висловлювати міркування, заперечення тощо, оскаржувати рішення комісії і знайомитися з зібраними матеріалами. До початку розгляду питання по суті. Чи будуть у вас заяви, відводи, клопотання?
Так, є заява, це уточнення моєї позиції. Я прошу достроково закінчити моє відрядження до Подільського районного суду міста Полтави і відрядити мене одночасно до Чугуївського міського суду Харківської області, в якому визначена підсудність судових справ Великобурлуцького районного суду Харківської області, і який входить до переліку судів, який найбільший надмірний рівень судового навантаження і займає 18-ту позицію відповідно до вказаного списку. Також, якщо комісія прийде до висновку, що моє припинення відрядження негативно вплине на здійснення правосуддя в Подільському районному суді, то я також надаю згоду на дострокове закінчення мого відрядження до Подільського районного суду і одночасне відрядження до цього ж суду, однак на строк один рік.
Дякую, пані Наталя. Ну, це фактично клопотання стосується суті розгляду питання, малось на увазі, можливо, процедурні інші клопотання. Ну, гаразд. Дякую вам, шановні колеги, з цього приводу. Зрозуміло, розглядаємо під час розгляду питання по суті.
Так,
Дякую. Доповідачем з оголошеного питання є Луганський Володимир Іванович. Прошу, Володимир Іванович.
Доброго здоров'я. Грошова Наталія Миколаївна є суддею Великобурлуцького районного суду Харківської області, відряджена до Подільського районного суду міста Полтави. Заява була написана до Зміївського районного суду Харківської області сроком на один рік. Справу ми вже відкладаємо третій раз. Обставини справи всім членам комісії знайомі. Наталії Миколаївні також знайомі.
За підсудністю справи Великобурлуцького районного суду Харківської області були направлені до Чугуївського міського суду Харківської області. Пояснення Наталії Миколаївни ми почули. В принципі, я повторюватися не буду, все зрозуміло.
Дякую. Ну, процедуру маємо дотримати.
Можемо.
Я маю запитати, чи є запитання до вас у членів комісії.
Так. Да, є.
Запитання? Да? Немає. Гаразд. Пані Наталя, якщо є додати щось до того, що ви вже нам пояснили, будь ласка, у вас також є така можливість.
Ні, додати нічого, я вже пояснення надавала. Єдине, що так, я прошу мене відрядити саме до суду, якому передана підсудність Великобурлуцького суду, а саме до Чугуївського міського суду Харківської області.
Дуже дякую. Ми зрозуміли вашу позицію. Колеги, будуть запитання до судді? Немає запитань. Заперечення обговорити і ухвалити рішення.
Немає.
Комісія видаляється для Пані Наталя, чуєте нас, бачите?
Так, чутно вас.
Дякую. За результатами закритого обговорення ухвалено рішення. Вступну резолютивну частину оприлюднить доповідач. Прошу, Володимир Володимирович.
Дякую. 4 червня 2025 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України рішення. Вища кваліфікаційна комісія суддів України в складі Другої палати, головуючого Олексія Омеляна, членів комісії Михайла Богоноса, Надії Кобецької, Володимира Луганського, Руслана Мельника, Галини Шевчук, розглянувши питання про дострокове закінчення відрядження судді Великобурлуцького районного суду Харківської області Грошової Наталії Миколаївни до Подільського районного суду міста Полтави та одночасне її відрядження, одноголосно вирішив внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про дострокове закінчення відрядження судді Великобурлуцького районного суду Харківської області Грошової Наталії Миколаївни до Подільського районного суду міста Полтави та одночасне її відрядження до Чугуївського міського суду Харківської області сроком на один рік. Головуючі, члени комісії, підписи. Оголошення закінчено.
Дякую, пані Наталя. Рішення проголошено. Розгляд.
Дякую.
Да, ну, ще має бути рішення ВРП. Документи будуть направлені. На цьому розгляд питання завершуємо. Дякую вам. Бажаємо гарного дня.
Так.